Скажіть, м, ветеранською політикою і взагалі ветеранською проблематикою ви займаєтесь за бажанням, покликанням чи з позиції власної вигоди, власної розкрутки і піару?
Я почав займатися ветеранською політикою з часу повномасштабного вторгнення.
Конкретніше?
З часу повномасштабного вторгнення. Тому що до цього я захищав права людей, я був головою підкомітету по правам людини, але з часу повномасштабного вторгнення, враховуючи те, що я повинен виконувати функції держави в парламенті, і в мене є моральні зобов'язання перед нашими захисниками і захисницями, я почав займатися реабілітацією, з Вадимом Свириденком відвідувати госпіталя, розуміти, розбиратися, чому порушуються права військових, чому не дотримуються права їхні в реабілітації. І далі мене це все затягнуло, і я відчуваю за це моральний обов'язок про те, що ми, перебуваючи в тилу, ми повинні зробити все так, щоб хлопці, які повертаються, вони не відчували проблем і дати їм нові цілі в житті. Це я вважаю, що це буде основою нашої вдячності. Не просто прикласти руку або сказати «ти молодець». Ні, ми повинні реально це відчувати в собі.